Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. І сьогодні черговий випуск неліквідної крипти. В попередньому випуску ми завершили відкуповувати проекти в мережі. Ну, коротше, ми перестали відкуповувати мемчики, і сьогодні ми переходимо до екосистеми тону. Я не думаю, що тут буде великий вибір того, що ми зможемо придбати. А скоріш за все, ми тут взагалі нічого не придбаємо, бо більшість проєктів у нас є в самих тапалках, власне. Тому, так, я пробіжусь, подивлюсь. Докси я пролистую, не хочу на них навіть дивитися, як і ноткоїни. Тварі, суки. Так, і власне все. Ну і тонкоін теж по 3 баксам, хіба що його і куплю, купувати. Так, переходимо до наступної екосистеми. Екосистема Solana, це вже має бути більш цікавим. Єдине питання, чи є тут що купити з того, що в нас ще немає в портфелі. Так, давайте дивитися. Ні. Нема зазора вообще. Так. Аква. Що за аква? А де зазори? Я просто не хочу купувати те, на чому я зароблю $1. Так, Botify не. Знаємо цю темку. Гіга. Гіга, давайте подивимось. 9 центів був, зараз по 1 центу. Ну, 9 іксів, бля, 9 іксів для неліквідки — це таке говно. Але, бля, давайте хоч щось купимо в цьому випуску. Так. Ну тут просто немає сенсу бити на 100 ордерів. Тут немає профіту як такого. 8 центів, 4 бакси, ну щоб ви розуміли, що тут розбивати. Але хоч щось, як то кажуть, з почином, друзі. Так, Honey. Ну, це вже щось. Це вже щось, але ті ж самі ікси. Ті ж самі. Немає нічого прям такого, щоб ух, подивився і зрозумів, як можна заробити. Ну, тут, давайте, тут 10 іксів можна взяти. Тоже один ордер. 8 баксів. І я саме заради цього створював цей проект, насправді, щоб полутати ось такі гроші. Те, що я вам говорив, з екосистеми Solana можна вивалюватись. WLFI. Так. Понятно. На що тут немає. Так, Аїшка, моя любима Аїшка. Давай. Я знаю, що от Аїшка в нас должно хватити на пару випусків прям.
Аїшка мене ніколи не підводила. Ну, дивіться, у нас тут скільки? 4 нуля, було 2 нуля. Ну, блядь, ну і як його можна купити? Але 300 тисяч оберту. Ну, типу, люди ще вірять в цей проект, значить, ще щось тут крутять. Давайте. Що, одним ордером ставимо, да? Ні, тут можна поігратися. Тут можна трохи отак от зробити. Перший ордер 7743 токена на 0.001. Це 7,8 бакса. Так, наступний. Наступне. Це що у нас було тут на піки вообще? А, ну це я почти на піки поставив, я поняв. Давайте тоді тут п'ятерочку валим, це 39 баксів. Так, тут 1 цент я хочу, 78 баксів. І давайте оцю дікуху, що в нас осталося, тупо отак от накидаємо. 3, потім 5, потім 10. І максимум на отак от сделаем на 1000 баксів. Так, коротше, дивіться. Що ми тут розіграємо? А давайте всю штуку розіграємо, якщо у нас Deeplink заб'ється, ну, закриється по останньому ордеру на 50 центів. Ми розіграємо 10 платежів по 100 USDT. Типу, я 66 баксів собі залишу, а все інше я пропоную розіграти. Чому б і ні? Тому умови, як завжди, прості. Ви залишаєте коментарі, і потім після фіксації даного ордеру рандомно по коментарах ми розіграємо. Чим більше коментарів, тим більше шанс виграти. Одна людина може виграти декілька разів. Так, ставимо відміточку, що ми це купили, і йдемо далі. BNBAI. BNBAI. 3 цента був, зараз до 100 біса нулів. Аїшечка, блядь. Люблю аїшечку. От тут можна розігнатися. Завжди можна було розігнатися. Так, що в нас тут було? Ну, майже до 1 центу доходило. Давайте до цей пік і поставимо. Це 20 баксів, це щоб 100% закритися. Далі що? Ну, далі нема сенсу з чогось іншого стартувати, як не з 2 центів, 50 баксів в карман. Так, потім перехай на X2 від того, що ми поставили. Так, і далі поїхали, пофантазуємо ще на цих проєктиках. За ішкою тільки так і можна, блядь, ну насправді ти не знаєш, що з неї вилетить. Тому за ішкою можна фантазувати просто неймовірно. В якийсь момент вона може стрельнути так, що охеріють всі. Ставимо відміточку FOC AI. Поїхали.
Ох, всі думають, що він такий веселий? Ти, блядь, що там, накурився чи що? Ні, я тут просто вже пару лямчиків з WhiteBit вивів. Приємно, сука. <laughs> Придбав, до речі, ще одну квартирку в Словаччині. Ех, люблю це діло. Поїхали далі. Домеї. Що за домеї? Так, на піки був 5 центів, зараз 3 нулі. Начебто і нічого, але щось мені підказує, що його треба купити. Так, на 25% 1700, з 1 центу старт, 17 баксів. Окей, максимум був 5, давайте так. Я не поставив? Чого? Давайте так покроково і підемо. По одному центу. Ну, непогано. Щось та й вийде з цього. Так, відмічаємо, що ми його купили. AVAX AI. Так, 32, 65к оберту. Так, не було навіть одного цента по ціні, тому ми його скіпаємо. Айва. Так, Айва 39, 79 тисяч обертів. На пікові була 1 цент, зараз 3 нулі. Ні, не наш. Так, Sui Agent. Sui Agent — це щось цікавеньке. Давайте подивимося. Так, ну, як цікавеньке, навіть одного центу не було. Так, DWAIN. Так, 1 цент був, зараз 3 нуля, не цікаво. А можна щось, ну от щось таке, що стоїло бакс, а зараз 1 цент, щоб ми могли розігнатися з вами і пофантазувати. Так, ні. О, це взагалі тільки залістився. Ще нічого не показував, може щось показати, але ми поки пропустимо. Тому що на що воно нам надо. Так, 82 тисячі обороту, 5 центів коштував, зараз 3 нуля. Ну от тут такі проекти я і шукаю. До речі, якщо ви знаєте якісь прикольні неліквідні проекти і їх ще й досі немає у мене в портфелі, пишіть обов'язково про них. Відкупимо в наступних випусках. Так, ну ви там побачили, да, ордер? Я сподіваюся, що да. Якщо ні, поставте на паузу. Відмічаємо, йдемо далі. Ondo AI. Ondo AI у нас був на піки менше 1 цента. Так, що це Keep Protocol. Keep Protocol був 4 цента, зараз ось така ситуація. Ну, в принципі, я не скажу, що це щось прям золота жила якась, але тим не менше. Так, окей, з одно... Та, блядь, 1 цента, 3 бакси. І по класиці до 5 центів.
Так, відмічаємо, що ми його купили. Так, хет. Та же опера, в принципі. Оберти 80 тисяч, нормально, підходимо. 3 бакса. 6 баксів. 12 баксів. І 15 баксів. Окей, відмічаємо, що ми його купили, і прощаємося з вами до наступного випуска. Я знаю, що вам подобається дана ніша, але всього потрішку, тому не пропадайте.